Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко! Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Як ворон мріяв лебедем стати». Жив собі на краю великого лісу ворон. Він був чорний, як ніч, і часто сумував через свій колір. Одного разу, коли ворон сидів на гілці старого дуба, він побачив лебедя, який плавав у чистому озері неподалік. Його пір'я було білим і блискучим, як сніг під сонцем. Крррр, як же гарно! Зітхнув ворон, спостерігаючи за лебедем. От якби моє пір'я б теж було білим, як у цього лебедя. Лебедь почув його слова і підплив ближче до берега. Чому ж ти так сумуєш через своє пір'я, вороне? Лагідно запитав лебідь. У кожного з нас своя краса. Але ж ти такий білосніжний та величний, а я просто чорний і похмурий, відповів ворон. Хочу бути схожим на тебе, щоб усі милувалися мною, а не боялися. Лебідь задумався і сказав: якщо хочеш мати біле пір'я, тобі треба жити там, де і я. Може, вода цього прекрасного озера зможе тобі допомогти. Ворон, не роздумуючи, полетів ближче до озера, вирішивши, що буде жити там і щодня купатиметься у воді, щоб стати білим-прибілим. Він залишив свій дім у лісі та оселився біля озера. День за днем ворон пірнав у воду, сподіваючись на те, що його пір'я стане таким же білим, як у лебедя. Проте нічого не змінювалося, він так і залишався чорним, як ніч. Його пір'я лише намокало, і він відчував холод, якого не знав у своєму темному гнізді в лісі. Минуло трохи часу, і ворон почав голодувати. Він був звиклий шукати їжу в лісі, а біля озера їжі немає. Одного ранку, коли він знову тремтів від холоду після чергового купання, до нього підплив лебедь. Вороне, чому ти такий слабкий і голодний? Запитав він.
Я так хотів стати білим, як ти, що залишив свій дім і забув про все інше, зітхнув ворон. Але я зрозумів, що це марна справа. Білим я можу не стати, а от втратити можу все. Лебідь лагідно усміхнувся та відповів: Дорогий вороне, важливо цінувати те, ким ти є. У кожного з нас своя краса і своє місце у світі. Ти чудовий саме таким, яким народився. Ворон, почувши ці слова, замислився. А і вправду, лебідь правий. Він подякував лебедю та полетів назад у свій лісовий дім. І хоча його пір'я залишилося чорним, як ніч, він більше не відчував суму через це. Тепер ворон знав, що його істинна краса – це бути собою. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.